Битва банків. Будівля Банку Китаю спроектована таким чином, щоб направляти заклинання феншуй на будівлю H S B C, а будівля Ченкон посередині була навмисно спроектована нейтральною, щоб триматися подалі від цього впливу. Після завершення будівництва вежі Банку Китаю на даху будівлі H S B C було встановлено дві конструкції, схожі на гармати. Кажуть, що вони захищають цю будівлю від поганого феншуй вежі Банку Китаю, відхиляючи будь-яку злу енергію назад до банку конкурента. Вечеря у туалеті. В Гонконгу є дуже дивний, на мій погляд, ресторан під назвою Modern Toilet, розташований у районі Монгкок, про який, до речі, я вже знімав відео. Це тематичний ресторан з Тайваню, де їжу подають у мініатюрних унітазах, а декор імітує ванну кімнату, включаючи сидіння для унітазів, раковини та пісуари. Хоча якість їжі вважається задовільною, там не готують нічого незвичайного або дуже смачного, цей заклад дуже популярний завдяки своїй унікальній атмосфері. Ну, тепер ви знаєте, в якому ресторані точно не слід планувати побачення. Любов на колесах. Є в Гонконгу особливе місце. Це смотрова площадка на Каулун Пік, але свою відомість серед місцевого населення вона отримала не тільки завдяки чудовому краєвиду. Це місце постійно використовується закоханими. Вони приїжджають сюди, роблять свої справи у авто та їдуть додому. Справа в тому, що квартири в Гонконгу дуже маленькі, а стіни надзвичайно тонкі, більшість молодих сімей живуть зі своїми батьками. Ну, тому хтиві гонконгці знайшли ось такий вихід. Кольорове метро. Метрополітен у Гонконгу дуже великий і дуже розвинений, а всі станції пофарбовані у яскраві кольори. І це не просто так. Станції гонконгського метро мають кольорове кодування, бо коли їх тільки будували, значна частина населення була неписьменною. І це дуже зручно, станції поруч одна з одною мають різний колір, і як тільки ви звикнете до цього, ви зможете ніби відчути, на якій станції ви знаходитесь за кольором фону. Дуже корисно, якщо ви п'яненькі. Гонконгський супермен. У Гонконгу є свій супергерой – це Лі Ка Шинг, найбагатша людина в Азії. Але він відомий не тільки цим. Серед гонконгців ходить легенда, що Лі створив енергетичне поле, щоб захистити гонконгський фінансовий сектор від штормів та тайфунів. Пізніше з цієї легенди з'явилася ще одна, ніби Лі фінансово впливає на гонконгську обсерваторію, щоб вона не піднімала сигнали про тайфун у завантажені робочі дні, аби уникнути величезних економічних втрат. Проте пізніше обидві ці легенди були офіційно спростовані.